Всім привіт! Мене звуть Тарас Ісіченко, і я працюю в компанії Sigma Software. В ай ті-індустрії я працюю вже понад одинадцять років, дев'ять з яких я займався тестуванням програмного забезпечення на посаді тест-інженера. Стоп, стоп! Тестування програмного забезпечення – це точно українською, запитаєте ви? Тож, давайте розбиратися. Хто такий тест-інженер або тестувальник? Що входить у його обов'язки і що це за програмне забезпечення він тестує? А також я поділюся тим, якими саме навичками має володіти тестувальник. Давайте по черзі. Тестування, або іншими словами перевірка, відома людству споконвіку. Все, що виробляється людиною, може містити помилки. Так, ми люди так влаштовані. Саме тому будь-який продукт потребує тестування, перш ніж його можна буде ефективно та безпечно використовувати. Коли тест-інженер щось тестує, то він ставить собі просте запитання, чи працює це так, як очікують споживачі. Якщо відповідь так, чудово. Якщо ні, отже є помилка і це потрібно виправляти. Деякі помилки можуть бути незначними, тоді як інші – руйнівними. Наприклад, якщо автомобіль не було правильно протестовано на міцність при Д Т П, то це може призвести до жахливих наслідків. Те саме справедливо і для програмного забезпечення. В тестуванні програмного забезпечення помилки називаються багами. Це не ті комахи, які сидять на деревах. Класичний баг – це невідповідність між очікуванням та реальністю. Програмне забезпечення або поширений у сфері ай ті термін англійською мовою software – це комп'ютерні програми, їх функції, а також інструкції, які розповідають комп'ютеру, як саме він повинен працювати. З кожним роком комп'ютерні технології все глибше і глибше проникають у наше повсякденне життя. Програмне забезпечення керує роботою безлічі речей, що нас оточують, від мобільних телефонів і комп'ютерів до управління енергетичною системою країни та навіть космічних технологій. Усі ви коли-небудь точно стикалися з тими чи іншими помилками в програмах. Наприклад, в грі Minecraft ви намагаєтесь розбити блок кіркою, навіть якщо вона незеритова, а блок не розбивається. Або ж YouTube, де ви хотіли би залишити коментар на вподобане відео, але кнопка «Залишити коментар» чомусь не працює. Воно відіграє надзвичайно важливу роль у процесі розробки створення якісного програмного забезпечення. Можна сказати, що тестування – це остання станція в процесі розробки продукту перед тим, як його віддавати користувачам. Тож, як же відбувається процес тестування? Уявіть, що вам подарували машинку на пульті керування, і перш ніж користуватися цією машинкою, ви почитаєте інструкцію для того, щоб розуміти, як саме вона працює. Так само і тестувальник, перш ніж почати перевіряти продукт, обов'язково проведе аналіз наявної документації, тобто інструкцій чи вимог до того, що цей продукт має вміти.
Тестування важливо починати якомога раніше, а саме на етапі розробки, а не впровадження. Бо чим пізніше знайдемо баг, тобто помилку, тим більше буде коштувати його виправлення. Ось візьмемо, наприклад, гру «Ферма». Та-та, там, де треба садити город, а потім продавати врожай і за ці кошти розвивати ферму. Уявіть собі, що в інструкції було записано, що після заробітку, скажімо, тисяча монет, ви переходите на новий рівень в грі. А розробник при створенні свого завдання помилково додав ще один нуль, тобто вийшло десять тисяч. А тестувальник, в свою чергу, перевіряв не по інструкції, а по завданню розробника, тому і пропустив цю помилку. Тепер уявімо наслідки. Всі гравці будуть витрачати в десять разів більше часу на те, щоб досягти нового рівня. І, скоріш за все, більшість або напише поганий відгук, або взагалі видалить гру. За таких обставин компанії-розробнику гри буде дорого коштувати те, щоб повернути користувачів, зберегти їхню довіру, зробити зміну в документації, виправити помилку і знову все перетестувати. А все можна було зробити ще на першому етапі аналізу первинної документації. Далі тестувальник створює тестову документацію. Що таке тестова документація? Це набір документів, що створюється перед початком процесу тестування і безпосередньо в процесі. Це як мапа для тест-інженера та команди, в якій вони прокладають свій маршрут. Адже в тестовій документації зазначається, що для нас важливо і чому, які дії повинні виконати і скільки часу у нас є. Нарешті в документації позначено, чого має досягти команда і що сигналізує про закінчення процесу. При створенні тестів тест-інженер використовує техніки тест-дизайну. Так, так, дизайнити тест-інженер в якомусь сенсі теж повинен вміти. Тест-дизайн – це розробка тестів. Кожен тест спрямований на перевірку конкретного припущення. Наприклад, що буде, якщо користувач помилково клацне не на ліву, а на праву кнопку миші? Тест-інженер придумує можливі ситуації та перевіряє, як застосунок поводиться в різних умовах. Після того, як документація і програма або якась її частина готові, можна починати тестування. На практиці видів тестування доволі багато. Візьмемо за приклад тестування всім відомого мобільного додатку, наприклад, TikTok. Першим і найголовнішим видом тестування є функціональне тестування, тобто перевірка, чи основні функції працюють належним чином. Що, на ваш погляд, головне у додатку TikTok? Правильно, можливість дивитися відео, свайпати на наступне відео, лайкати, підписуватись на улюблених тіктокерів і так далі. Саме ці функції потрібно протестувати у першу чергу. Наступний вид тестування – це тестування інтерфейсу та зручності користування.
Інтерфейс – це саме те, що ми бачимо на екрані програми, та логіка користування нею. Нам дуже важливо, щоб програма виглядала класно і органічно, а ще щоб нею можна було зручно користуватись. Правда ж? Також програми тестують на надійність і безпеку. Погодьтеся, що це зручно, коли ваш додаток працює стабільно, не зависає, не вимикається несподівано, а всі ваші персональні дані у безпеці. Тільки уявіть собі ситуацію, якщо у тіктокера з десятьма мільйонами підписників викрадуть аккаунт. Угу. Крім перелічених видів тестування, є ще багато інших. Наприклад, тестування сумісності, доступності, навантаження тощо. Тож, якщо вас зацікавить професія тест-інженера, ви точно про них дізнаєтесь, а можливо і станете експертами у них. Ви вже, мабуть, знаєте, що всі навички або з англійської скіли поділяються на жорсткі, або з англійською hard, та гнучкі, або з англійською soft. Hard скіли – це технічні навички, це саме ті навички, що можна вивчити і що можна перевірити. Для тестувальника це вміння проводити різні види тестування, створювати документацію, а також деякі технічні знання, наприклад, знання в баз даних або навіть деякі мови програмування. А софт-навички – це універсальне вміння, які притаманні людям різних професій. Для тест-інженера важливими м'якими навичками є комунікабельність, критичний склад розуму, надійність, відповідальність, вміння ефективно працювати у команді тощо. Оцінити їх в конкретних показниках вкрай важко, однак розвинути реально. Тож, підсумовуючи, професія тестувальника дуже цікава та різноманітна. Можна тестувати веб або мобільні додатки, мобільні або десктопні ігри і навіть системи на кшталт розумного будинку. А якщо згодом вам буде цікаво спробувати нові напрямки і професії в ай ті, то із тестування найчастіше переходять в інженерів автоматизації тестування, бізнес-аналітиків або менеджерів проєкту, як це я зробив десь рік тому. Я відчув, що мені цікаво спробувати себе в іншій професії. Якщо ти щиро хочеш змінити цей світ на краще та зробити його надійнішим, то професія тестувальника – це те, що варто спробувати. Адже користуватися якісними продуктами ще те задоволення. Приєднуйся до світу ай ті. Тут є ще багато цікавого для тебе.